Єсть?
Ще поколупайся, я вже знімаю.
Я добре. Друзі, всім привіт. <laughs> Тихо!
Валік, Арестович був попізже, блядь, я вже починаю нервничать.
Друзі, всім привіт! З вами Valik mp4, і на каналі давненько не було нових відео, це зв'язано з багатьма факторами. Зараз не про це. Попереду дуже цікавий влог, де ми купили дуже інтересну машинку за 500 баксів. Тому да, у відео присутня ненормативна лексика, тому діти до там 10-12 років, будь ласка, не дивіться це відео або дивіться в присутності батьків.
Интересно.
Всім іншим я бажаю приємного перегляду. Давайте перенесемось на Copart. Переносимось на Copart. Бачимо тут такого красавчика Ford Fusion SE комплектації, 18 рік. Мічиган, Детройт. Бачимо, що немає у нас показів одометра, пошкодження stripped, тобто розкрадений. Такі поганенькі документи, 2,5 літра стає газ, передній привід, і бачимо, що ключі exempt. Exempt — це значить, що мають бути. Лот продан пише, це значить, що був чистий продаж. Давайте перенесемось на Bidfax і подивимось детально фотографії. Як ви бачите, фінальна ставка $500. Потягнули за 500 баксів. Давайте швиденько зараз пройдусь, глянемо, що ми купили за Лего для дорослих. Чесно, не шукайте тут ніякої логіки в цій покупці. Логіка тут була одна, це $500. Це менталітет українця. І чисто скинулись там по 150 баксів і потягнули машину. Бо то ж 18 рік, більш-менш ціла. Порахували її, скільки коштує там, навіть якщо там буде нюанс якийсь по зборці, щоб її просто роздірібанити, і подумали, що в принципі це також вигідно. Саме головне, що тут є, це чистий 18 рік, тобто розтаможка буде копійчана при 500 баксів. Є мотор, є вся безпека повністю, є якісь там он дверка одна висить, кузов, задок більш-менш цілий по фотографіях. Ну і в принципі все. Часу в нас на роздуми було не сильно багато, 2-3 хвилини, тому на фотки ніхто сильно і не вдивлявся. А дарма, тому що машинка приїхала з безліччю кіндерів сюрпризів. Так, ще раз всім привіт. Новий влог починається не з кави, не з машини, а починається з покупки колес. Розкажу вам предісторію. Коли я збирав свій перший велик, на якому пригать там маунтінбайк, перше, що я купив, там не раму, не вилку, не колеса, я купив руль. Тут схожа ситуація, машини ще немає, але колеса ми вже купляємо. Чому ми їх купляємо? Тому що колеса по низу ринка.
Вот наші колеса. Мужчина, короче, привіз з Костополя, це за 30 кілометрів від міста Рівного. Так, гляньте, які вісімнашечки. Даже ще якась плюс-мінус резинка тут є на двох. По ціні були 5800, сама людина запропонувала за 5,5 тисяч гривень. Це дуже крута ціна, прям мега крута, за 4 18 диска оригінальних. Все, подякував. Плотнейшая загрузочка Audi A3.
Денчика.
Оу, щит. Так. Короче, мы стали возле мусорки на эвакуаторе. И сейчас повыкидаем металлолом. Це тупо рвань, ребятки. О, щипцы до кальяна, зашибись. Линза. Мусор. Чехол, Дима?
Ну, новенький. Свіжак.
На X.
Валік!
Алло, алло.
Це ти? Валік?
Да.
Це прикольно. Привіт.
Привет.
Це ви купили машину?
Что у нас? Да. Четка тачка?
Да, Форд.
Скільки думаєш, дали за Форда? Почем купили?
Сотка.
Зацініть розвал. Короче, рвань. Є перчі?
А, порвані.
Пофіг. Короче, занимаемся сейчас, повикидаємо і їдемо, будемо згружати.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас. Ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
А, що ми вписались, ребята? Це просто ужас. Ох, бляха, дивіться, яка тачка.
Куди ж я полетів?
Фух, ребятки, в що ми вв'язались?
Та ти просто прямо, поняв, ми там уже її дотолкаємо.
Дякую Дімі за доставку. Що ти, Влад, скажеш?
Єбать, прикольна тачка на восстановление.
Ну?
Я тобі скажу, хуйня, проводку подкинув, мозги подкинув, иммобилайзер прошив і її можна заводити.
Давай зараз попробуємо мотор прокрутити.
А як ти його прокрутиш зараз?
Ми, короче, просто вже ходили, коли забирали машину, пробували.
Ти помниш, як ми брали цей, на щось проводку з рога?
Ну треба.
Ми ж, на якийсь Nissan ми брали проводку з тобою з мозгами. На Форд, на.
Це на Ford ST тоді, да.
А ну ще?
А то вон тут саме, що бачинене, це от воно.
Та це похуй, ця проводка міняється. А вона куди йде? А, вона вообще.
Від цих.
Від блока, але блок типа є предохранителя.
Та це вообще хуйня. Це вообще хуйня. Ну тут половина проводов переїбала.
Радує то, що це чистий 18-й рік, перший місяць 18-го року. Ми розраховували і потім подірібанить, і думали, що мотор коштує десь 2-2,5, коробка десь 1,5-2 тисячі.
А тут нічого страшного, таке чисто морду накинув і поїхав.
Але, як оказалось, що мотор стоїть косарь, і коробка стоїть 900 баксів. От і все. А більше тут по факту нічого живого нема. Диски ми підкинули з резиною. Жопа. Жопа втулена. Цей он запотівший фонарь, він єдиний цілий, просушим. Цьому жопа. Цей згнив щось, он вода всередині, тут якісь, не знаю, що сплаває. Цього нема. Вон, дивіться, які зверхи поіздівались. Цього ми не бачили, воно було чорною ізолентою заклеєно. От. Тут вмятина, тут нюансик. Коротше, тут арочка пішла. Далі тут все живьом вирвано. Ми якось розчитували на одну суму, потім зараз більш детально вже порахували, то ніфіга воно в ту суму не влазить, що він був цікавий. Тим більше зараз ринок попадав, і ці фокуси стартують такого року з 12 тисяч баксів. От. І в щось я вліз, коротше.
Я Богданчик, я богом данный, я Богдан, я богом дарованный, Богдан, Богдан.
Давай, давай, заебись. Под руль як
Добре, що рейка є.
Тормоза пропадають, нахуй. А, не можу нажать.
Щось там хрустім якийсь.
Закат впав. Все, поїхали.
Зверь! А? Як тобі на електротязі?
Диви, він ще зараз сам заїде.
Сенсорний монітор, поняв. Трошки хімчистку легко зробити, але сенсорний монітор робить.
Да?
Да.
Работає. А це знаєш, як в садиках раніше була така фігня, що ти малюєш, а потім так проводиш, і воно обратно.
А? Да. Сюди надо, поняв, ці, як його неправильно.
Археолога, да?
Ви не хочете акум попробувати подкинути?
Да, з кісточками.
А що будемо?
А що, там половина проводки нема.
Хай хоч засвітиться екран, щось Дімончику показати.
Тихо, я зараз ще.
Я не знаю, в що його пихать, блін.
Ого, блядь.
Так, мій попкорн. Я спеціально взяв.
О, ви бачили, що тут робиться?
Да. Там я ригаю. Дай я покажу.
Да. Вся жизнь американца, блядь.
А, тут заднє колесо гайки.
Гайки? Гайки?
Спеціально прокладки поклали.
Єбать.
Давай, все пхаємо, пацани.
Раз, два, три. Фу.
Щось тут не хватає.
Да, ребят. Mission complete.
Ну, воно щось це, воно десь типу болтається, воно то рівно стає, то лягає. Воно щось відірване.
Костяги чи що?
Щось не хватає. Щось не хватає, да.
То походу розвал сделать і поїдемо.
Да, паркінг.
Що паркінг?
Я поставив на паркінг.
Дивіться, ребят, що ми тут ще знайшли. Що, давайте на чувачів.
Давайте ви троє на чувачі, а я вас посніму.
До одного чи до трьох?
Да давай до одного, нормально.
Тут їх дві.
Чувачі.
Чувак.
Блін, ми двоє.
На, на.
Це якісь носки, <laughs> блядь. Я і так лисий, поняв?
Це американське ограблення банка, блядь.
На очі надінь.
Переодівай кепку.
Ща.
Ебать, на мою голову не налазить. Валика снимай лучше.
Цей.
Нігерська машина, короче.
Я подкинув би акумчик.
З пулями. Простріли. XXX Tentacion.
А, бля, бустера просто подкинь, та яка хуй разниця?
Короче, вот.
Я бустера дав, блядь, цьому RX-8, блядь.
І воно.
Фу, бля, мене башка, сука, болить.
Іде мені лисим чи ні?
Ну,
Нормально?
Натяни на їбало, поняв, отако.
типа.
А вона не натягнеться.
Натяни. Та не так, просто, блядь, возьми голову, типу.
Не натягується.
Дай, ну я попробую.
Ну-ка.
Щоб.
Ні, тобі лисим нормально, кстати.
Ну.
Це поня, це под парики хуйня. Це под парик.
Под парик?
Да.
Але так вообще, если издалека, вообще Денчик лисий.
Дай, ну я гляну в отражении.
Нормально. Короче, будем пробувати, я не знаю. Хлопці, що ви думаєте? Я думаю, її треба спихати на якусь розборку. Дуже багато роботи.
Надо звонить Димону.
Надо вызывать.
Треба визивати нашого постійного клієнта, який зараз предложить якусь, да, ціну.
Занимайся хуйней, блядь.
Бо, ну, цінності машини абсолютно нема. Тут кожен елемент треба красити, плюс дополнительно ми не.
А слышь, на фотках не була эта хуйня.
От.
Не, ми почали ставити колесо, тому.
Пом'яте крило. Вмятина в крилі. Треба спотерить, красить.
Куля.
Дальше.
Тут на стойці ця штука. Да, випускного колектора немає. Хтось свіснув. Відповідно, обрізаний каталізатор, один другий, нема каталізатора.
Зараз денчик стекло поломає.
Свіснули, розібрали так само.
Ну да, ніхера нема.
Морди.
Валик, лишай бустера, кстати, мы сейчас его попробуем реанимировать.
Бустер в Андрюхі.
Може, крутанем?
Ну, то есть, ну, якісь прокладки є. Це, мабуть, з випускного.
Це з випускного я знімав.
От, коротше, така ботва. Все перехірячено, всі шланги, коротше. Раз шланг перехірячений, два, три.
Криша побита.
Замок капота.
Лобове ціле, чуєш?
От патрубок обрізаний.
Ну, лобове тіло.
Поки що.
Тут щось нема.
Роз'їбем.
Зараз ринок, я ж кажу, що попустився максимально. І саме печально, що от, оця коса обрубана повністю.
Кстати, це не моторна коса. Це типа он мозги.
Не моторна?
Ее можно завести, типа, если ключа прошить.
А, ключа ж нема, як ми його крутанем?
Ну, ключа нема.
Давай руками крутанем, але це ж на підйомник треба, да?
Не.
А, ще криша, кстати, прижата.
Так, криші гайки.
Вот. Раз, два. Ну, це, наверное, що контейнер.
Я б пройшов собі по криші.
Коротше, криша під перекрас. Все практично під перекрас. Ми вже знайшли двері по 350 баксів комплектні, але не в цвет, в рівному. Ну, треба вкинути.
Оксана?
Треба рублів 6 вкинуть, щоб він 7, 8, 9,5 став.
Не бачиш Оксана?
Це грубо 10.
Вона сказала так.
10 тисяч, а перша ціна...
Йому? Ага.
Попкорн мій упав. Перша ціна 12, цей стане 10. Стане він на 2-3 місяця точно, бо тут роботи просто херова туча. І відповідно заморожувати зараз ще, ну, типа 10 тисяч баксів, щоб потім людина побачила, який він був по він-коду розобраний і, ну, коротше, не знаю, чи його куплять навіть за 11. Тобто тисячу заробить і кучу часу потратить, чи зараз заробить там $500 або в ноль його віддать і не потратить взагалі часу і ресурсу, і, коротше, зайнятися чимось важливішим.
А я би бустера взяв би чисто подумав би, що він поняв, хоч питання є на три года. А є все-таки?
Я думаю, що треба сплавляти дуже-дуже-дуже багато роботи.
Ти що, в натурі це, блядь, ти знайшов?
Влад думав, що я знайшов там всередині попкорн і їм його.
У вас тема, блядь, така, що ви знаходите щось в тачці і починаєте хавати.
Ні, ми такої теми не промишляємо.
Тут і бачиш, приколясно можна понаходити.
Що там ти понаходив?
Так, це...
Кулон якийсь золотий.
100%. 50 цента.
Сука, боюсь, руки робить піздець. О, це Денчику надо, він любить губки мазати.
Поржавіло все. <laughs> Ну, одна дверка є, вже бомба.
Вже 350 доларів.
Ну, 350 економії. Ще й в колір 450. Ну і мінус в тому, що Тут ще порваний салон чуть-чуть. Тобто, таке. Треба буде або зашивати, або не знаю, що робити. Так.
У, блядь, ебать, Валик, я знайшов.
Дивіться, як я фрістайлом пишу 7 хвилин просто одним кадром. Денис вже приніс з офісу новий акумулятор. Як оперативно. Якщо вона зараз засвітиться і оживе, я просто, ну, прикурю. Буде надія на те, що вона виживе. Що це таке?
Я знайшов десь.
Набор щоток?
Для хімчистки.
Набор красоты.
Для хімчистки і для малярки машини.
Сука, ну ладно, похуй.
Шнурки розв'язались, як обично.
Плюса сюда? Не, ровно наоборот.
Не той стороною.
Плюс цієї машини ще можна робити отак. А на мотор ж можна вставати, да?
Ну, щоб так, блядь, щоб не закоротило нікого.
О.
О!
О!
Що? Є щось?
Що ж?
Білікає?
Не бібікає, а ну включи багажник.
Вон, признаки жизни є, ебать!
О! В смысле, є?
Да, ну.
Серйозно?
Дверей нема, де може не відкритися.
Пікає, да?
Ми сейчас магнітолку запустимо.
Засвітилась вона, кстати, фордовська.
Я думаю, що воно обрізано все там, оце все.
Світилась вона.
Магнітола?
Да.
Окей. О, бля, є.
Nokia 51 тисяча міль.
Слышишь, можна Вовчика, блядь, запрягти?
51.
Хай ключа подшиє.
Да, можна ключа подшить, кстати, блядь. Да.
Ну-ка, пробуємо.
Есть, буде діло, блядь.
Крутиться?
Да.
Отлично. Ауф, компресія на месте.
Буде прямоток, компресія на місце, ми зараз знімемо.
Короче, варим даунпайп, прошиваємо на безкат, каталізатори, художественний фільм спіздили в Америці, як і всю машину. Просто вварюємо пряму трубу, робимо мощний вихлоп, а на 2,5 він буде доброго вечора.
Слышиш? Якщо вона <laughs> заведеться, її можна продавати дороже, бо це як їздовий автомобіль на документах із ключом.
Конечно.
Там нічого не треба прошивати в тому блоці, це просто подкинув і все, поняв?
Тут на бібіке.
Мені здається, що ці от коси, якщо вона не моторна, а обичні ці навісочні, вони копеечні, вони нахер нікому не надо.
Вона вообще біч стоїть.
Та й в чому прикол, що якщо ту проводку, чи ми знайдемо просто цілу, бо в основному їх ріжуть, типу, їх ніхто не в зборі.
Та може до когось зараз заїжджає такий Fusion на
А я думаю, найдуть.
Дивись.
розбор.
Ця вся проводка упиздила туди. Я думаю, ми заведемо. Я думаю, ми заведемо.
Бля, може його робить? Ну, поняв, він заведеться, але ж Дімон більше бабок не дасть.
Алло.
Вже дісочки стоять, вже котиться. Зараз, якщо заведеться і ще й поїде, що ти за 3000 доларів купиш?
Ну, давай через 20 минут договоримося.
Нічого. А так то я Fusion 18-го року.
Бо зараз ми тут
Так, що ми робимо?
покачуємо воду з колектора.
Трошки є води, да? О, бля. Це ти казав трошки?
Трошки. Ну, блядь, це шприц великий просто.
Так. Ви цього не бачили. Вона заведеться.
Ну, саме радує, знаєш, що ключа не було, його не могли завести. А за весь час то води ж то багато.
А наскільки це шприц? На 100 мл?
Да.
300 грам. 700. Де воно там береться? А, тут 2,5 літра мотор, соответственно, 2,5 літри може вилитися, правильно?
Да.
Правда? Менше було набагато. Може, воно з водою перемішане, бо таке якесь прозрачне вообще. Або його тільки ще, ну.
Ні, це вода, якщо була б, то там було сразу було б.
Вже літруха, да? Пішла.
Угу.
Літра 100. Ну, 2,5 літра мотор, соответственно, 2,5 літра води має викачатися.
Що нема?
Давай просушимо, може, феном якимось, ні?
Та вона заведеш, ти його просушиш, блядь.
Ого. Фу, що це таке? Емульсія якась чи що це?
Ну, типа, да.
Фу, глянь, типу. А що з цією водою буде, якщо завести, типу?
Та нічого, вона просто його прочмихає, та й все. Це ж не літра.
Я розбираюсь.
Це ж не літра, ну 0,7 там.
Просто потім мотор поміняємо, да і все.
Це саме ценне, що я в цій машині определяв.
Ні, там уже все, там води нема. Ну, типа є, але вона не чуть-чуть, поняв? На стінки і все. Да його можна на цьому заводити.
Може, то в свій води залить, хай прочмихає.
Тисяч.
82 тисячі кілометрів?
Угу.
51 тисяча міль, наверно, що.
Ну то заєбіще, ні?
Подключилася, аварійка работає. Якщо щось прошиється, це буде, звісно, перемога. Зразу кальян забуваємо. Нашли, де сервісне положення ключа в подстаканнику, під ковриком, вот. Місце для ключа. Якщо комусь треба буде прошити, то от, щоб знали, що тут. Так, засвітився Ford. Двері ще не щелкнули. Замок. Рух є.
А, клемма уже сошла, да?
Not enough keys learned, пише. Це значить, недостаточно ключей щось там изучено.
А, значит, надо два, зараза.
Давай другого ще йде.
Другий надо ще, да?
Блин. Включи клемму.
Короче, треба два подшивати. Коли втрата всіх ключей, треба, щоб подшито було два. Я не знаю, що за дебілізм. Коли ти всі губиш ключі, то логічно, що в тебе не одного нема. А на що два ключа, якщо?
Всім доброго дня. Пройшло 2 дні. У нас були люті дощі. Взяли отакий от чехол на машинку, щоб не позаливало. І у нас є перші хороші новини. Це те, що машинка завелась. Зараз буде відео.
Так, третій день. Ми наконец-то зробили ключа на машину.
Коротше, Влад зробив неможливе. Ключ підшили. Там потрібно було підшивати два ключа, бо машина впала в аварійний режим. Один зараз відшили. Ніби 3,5 тисячі гривень нам це все діло обійшлось по льготно-інвалідним цінам. Коротше, от, зняли чехол. Зараз має приїхати покупець і будемо пробувати його скидати. По ньому дуже-дуже-дуже багато роботи. Але плюс в тому, що машинка вже заводна, тобто це вже по факту не металолом, а машина заводиться. Вони перевіряли, чи їде, але я думаю, що з коробкою теж все нормально.
Nice bike.
Ти гроші взяв? Ні, я не брав. В смислі?
Як це так?
Блядь, мені в банк треба заїхати, нахуй, зняти з мого особистого рахунку, блядь. Що, так все швидко можна зробити, що?
80 тисяч.
Пиздец, нахуй.
40, ні?
Є, бля, буде,
Пиздец. Подивись на неї, блядь, це курятник, блядь.
Та який курятник, блядь, Дімон, ти ж сам це будеш робити.
Ебать, ебать.
А?
А в тебе є собаки ж, да?
Наверно.
Та балувався хтось.
Вона її все Вона ці всі шланочки кожен день.
Палками потикали.
Ебать.
Давай капусту їм, Дімон, поки вони согласні на 3600, блядь.
А визивай Евік, у нього ж нема грошей, блядь.
Та в нього є гроші, блядь. Ти подивись на нього.
З собою немає.
У нього є гроші за блядь.
У нього там під сидушечкою лежить, блядь, там жменька, там жмечка, блядь.
Ну, Визивай евакуатор, нахуй забирай його отсюда.
Шльом, блядь, зашито трошки.
Ну, місце займає.
То ви визивайте.
Все?
3600 по рукам, блядь.
Sold and approval. Вот такий фордик. Був би. Но зараз у нас така от ситуація.
Коротше, ребят, решили ми його скидати в ноль. 100 баксів нас взяли за ключ. В итоге він нам получився 3600 доларів. І наш найкращий в світі покупець, оптовік, забирає його за 3600. Він його сам пофарбує, він його сам відрихтує, сам його складе. Відповідно, зекономить не одну тисячу доларів на цьому, тому що він це вміє робити, робить це якісно. І, відповідно, непогано на ньому заробить.
Що ти нахуй робиш?
Ти що, йоб? Радіо включи.
Щось шипить.
Да, зараз буде звук.
Диви, яка ця магнітолка, йоб його мать.
Йо. Охереть.
Але тачку купив тягу.
Кондиціонер робить, інтересно.
Вон музика тут, хуяк.
О, включено.
Чікс, вон щось шипить.
А динаміків нема.
А динаміку там є, поняв?
Да.
Оце і динамік, да. Блін, кнопки позаліпали щось.
І пизда.
Volume треба накрутити. І пульта вже. Алло.
Телефон коли звонить, мам, давай якусь номеру.
Presets.
Кліму добав.
Sources. О, FM.
О!
Є.
Поняв? Вон там є динамік один.
А як добавить звука?
Та, походу, не я.
А на рулю попробуй.
О. Блядь, ну Денчик, блядь.
Тут же музика грала.
Бля. Fuck.
Але ти поняв, Дімон, ти кажеш, приборка хуйова.
Вот так вот.
Ти бачиш, яка там приборка?
Три пулевых, два ножевых. Вот така тачечка. І ще, чого ми його не складаємо, бо ви не підписуєтесь на канал, коротше. Немає просмотрів. Попередній влог з Кадіком, я не знаю, він офігенний, мені кожен говорить, що знімай більше, знімай більше, і там 1200 переглядів. Ну, це, типу, дуже слабо. Ніхто не ділиться, ніхто не коментує, ніхто не підписується, бачу, вам це все не цікаво. Тому я вирішив колективно з хлопцями його продавати. Будете підписуватись, будете робити актив, буде контент. Наразі, так, роботи вистачає, тому з вас підписочка, лайк і комент. А машинка продана 3600. Отакі от ми з вами бізнесмени. Я вам дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, було цікаво. Висновок який? Не купуйте розікрані машини стріп на аукціонах, бо це трошки може погано кінчиться. От і все. З вами був Valik mp4. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.
I just gotta make a reservation. The devil in my phone, he wanna talk. But I'm not really up for conversations. I can't have my cake and eat it too. I just gotta make a Reservation. Chilling in my head, but it's hot. Flames everywhere, I see Satan. Demons try to run up in my spot a lot. Really, really running out of patience. Taking all these mans to the face, get me flying. Taking all these mans to the face, get me dying. To my mind flying, eyes red, I ain't crying. None the pain while I see in Dior, yeah, pricey. Shoes like Tupac Shakur, no iced tea. Givenchy, Louis V, double V, icy. Wedding ring, better things, better half wifey. Only things numbing me from this hard life. The devil in my phone, he wanna talk, but I'm not really up for conversations.